Біля Івано-Франківського музею визвольних змагань голосні пікетувальники. Геть з музею. З такими лозунгами виступили представники Івано-Франківської організації Конгресу українських націоналістів. Вони запевняють, що директора музею Руслана Коцабу призначили на цю посаду нечесно. Ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Пікетувальники вважають, що директором музею визвольних змагань має стати людина, яка здобула історичну освіту. Зокрема, члени КУНу висувають свою кандидатуру Ярослава Коротчука, сьогодні працівника музею й історика за фахом.
За договором музей директору, директор музею визвольних змагань може призначатися тільки за поданням меморіалу і ніяк інакше. Коли були збори меморіалу, люди проголосували проти пана Коцаби. В зв'язку з цим він призначений є незаконно, тому що його призначив тільки пан Федорак без погодження з меморіалом. І це, відповідно, вже не відповідає статуту та установчому договору з меморіалом.
Депутат обласної ради Роман Шевчук каже, що такі повноваження має саме обласна державна адміністрація. А Руслан Коцаба добре розуміє цю справу, адже він був учасником перших в Україні розкопок в Дем'яновому лазу і до двадцятої річниці тих подій готують відкриття нової експозиції.
Коцаба Руслан призначений законно, призначений обласною державною адміністрацією, так як згідно договору між меморіалом і обласною радою, сьогодні ці повноваження перейшли до облдержадміністрації, призначається особа на посаду директора обласної державної адміністрації.
Зателефонувавши до нас у студію, голова Київського меморіалу, а також заступник голови Всеукраїнського меморіалу Роман Круцик назвав усе це медичною патологією. Він каже, що Руслан Коцаба є заступником голови меморіалу і добре орієнтується в цій темі. А щодо КУНу, то такими діями ця організація може перешкодити відзначенню двадцятої річниці Дем'янового лазу.